Юні лісники із Сопова зайняли четверте місце на всеукраїнському зльоті учнівських лісництв закладів загальної середньої і позашкільної освіти. Із цієї нагоди для гуртківців Сопівського учнівського лісництва Коломийський лісгосп влаштував свято та вручив подарунки. Побувала там і наша знімальна група.
Тут у нас висаджена ялиця, трошки далі у нас посаджена дугласія, також модрина, там далі йде бук і в самому кінці у нас посаджений дуб звичайний. Також з цієї сторони у нас було посіяно дуб звичайний з насіння і бук.
Розсадник – це гордість Сопівського учнівського лісництва. Саме звідси розпочинаємо наше знайомство з гуртком. Десятикласниця Богдана в деталях розповідає про кожну культуру, яку вона разом зі своїми однодумцями тут посадила.
Найцікавіше те, що ти проводиш час на природі і ти тут надихаєшся. Також наша вчителька казала, що ліс – це одвічна симфонія душі. І подобається просто навіть проводити час уже в лісі або просто садити різні дерева.
Із захопленням про учнівське лісництво відгукуються ще дві гуртківки – Наталія та Вікторія.
Ну, мені подобається садити. Не знаю чого, ну цікаво, класно. Подобається гуляти по лісу, дуже красиво.
Дуже інтересно навіть висаджувати ці дерева, бо здається, що це дуже легко, але насправді це і не так, бо потрібно правильно виміряти відстань від одного дерева до іншого дерева. Потрібно знати, як правильно садити насіння, скільки сантиметрів має бути між насіннями, як правильно на зиму накривати це насіння, бо, наприклад, взимку то це насіння є, воно замерзає і може не приймитись.
За свої старання та гідне представлення Сопівського учнівського лісництва на всеукраїнському зльоті цих троє дівчат – Богдана, Наталія та Вікторія – отримали грошові винагороди від Коломийського лісгоспу. Також лісники придбали телевізор для гуртка і організували для своїх юних помічників концерт цимбаліста-віртуоза Андрія Стовп'юка.
Діти – це наша гордість, це для нас великий подарунок, тому що вони збір насіння, от жолуді, бук, насіння бука, шишки, вони все виїжджають, лише тільки дати клич, і вони вже і на плантації допомагають дуже. Дуже діти працюють, ну і за працю треба нагороджувати.
Подякувала гуртківцям і Любов Угринчук, директорка Сопівського ліцею.
Надзвичайно добре, що діти залюбки відвідують цей гурток. Адже ми прославили уже не тільки на рівні обласному, але всеукраїнському Діти займають призові місця в конкурсах, дослідницькі роботи захищають. Ну і, звичайно, гордістю є те, що вихованець гуртка цього року вступив у вищий навчальний заклад, державне місце. Ну і надіємося, що далі буде продовжувати свою роботу у рідному селі.
Окремий обладнаний кабінет – ще одна гордість Сопівського учнівського лісництва, зазначає керівниця гуртка Любов П'ятковська і пояснює, чому.
У нас є такий стенд, де є колекція повністю насіння деревних порід, які, коли діти приходять сюди, вони навчаються, дивляться, як виглядає ця насінина. І коли ми їдемо на змагання у місто Івано-Франківськ, коли є зліт учнівських лісництв, діти вже правильно вміють відрізнити кожен вид насінини. Тут, як я пригадую, є приблизно 72 види.
Учнівське лісництво вже 7 років працює на базі Сопівського ліцею та підпорядковується Івано-Франківському обласному екологічному центру. Це єдине шкільне лісництво на Коломийщині. Всі 7 років очолює гурток Любов П'ятковська. З дітьми вона зустрічається тричі на тиждень і займаються по 2 години. Поєднують як теорію, так і практику. І з радістю працюють навіть у вихідні.
Це, наприклад, так як ми в суботу збирали насіння бука лісового на території Тисового заказника, а потім висівали його на території Печеніжинського лісництва. Діти, крім того, коли збирають це насіння, вони, розумієте, одержують від природи ту благодать, яку нам подарував Бог. Надіємося, що через декілька десятків років пройде, що наш такий ліс, який ми виростили з дітьми, він забуяє і буде цвісти на благо нашої мирної України.
З Сопова Мар'яна Мацьків, програма «Події», НТК.